Вітаю, друзі! Сьогодні ми приготуємо сирні рогалики. Готуються надзвичайно просто, а результат вас обов'язково порадує. Тож ми беремо сир, додаємо яйце, цукор, олію рослинну можна замінити вершковим маслом, додаємо ванільний цукор, дрібку солі, молоко, перемішуємо трішечки, просіємо борошно, додаємо розпушувач і все вже ретельно перемішуємо до однорідності. Спочатку за допомогою лопатки, потім можна скористатися міксером або за допомогою рук. Формуємо тісто, кладемо його в пакет або харчову плівку і залишаємо в холодильнику приблизно на півгодини мінімум, але краще буде залишити його на годину, головне не забути. Потім достаємо тістечко, припиляємо стіл мукою, розділяємо загальне тісто на декілька колобочків, залежно від того, наскільки вам зручно буде розкачувати його. Розкачуємо в тонесенькі круги і розділяємо на трикутник. На ширший кінець трикутника викладаємо вашу улюблену начинку. У мене це повидло. Для того, щоб начинка не повитікала, краї трикутника, якби крила, складаємо всерединку і потім з натягом невеличким закручуємо рогалик. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці до температури 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. Декілька рогаликів я випекла без начинки, тому що моя донька не полюбляє сильно повидло. Всі інші у мене з начинкою. Обов'язково спробуйте, нехай смакує.